День, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний день, сонячний. Їдемо на автівки, вон трамвайчики їздять, автобуси їздять, світлофори працюють. Життя у Харкові продовжується, незважаючи ні на що. І реклама. Смакуй пепсі. Ось проспект Ювілейний, бачите, навіть тане, тане. Мінус 5 зараз. Зранку було 11, зараз мінус 5. Гарна погода. Як для лютого. Дівчаток висадив, вони пішли в Україну. Ну, щось собі подивитися, купити. Кажуть, може, ми і тобі якийсь подарунок купимо, якийсь. Ну, як завжди. Що хлопцям завжди дарили? Носки та <laughs> панчохи та. Ладно. Що куплять, то куплять. А я поїду. Автівку заправлю і водички. Є справи. А це вже перехрестя Широнинців і Ювілейного. Тут часто ми буваємо. Так, про події у Харкові, що відбувається? Ну, тривоги, да, відбії, да, все як завжди. І погода гарна. Сьогодні багато ходять. <laughs> Голуби. Ладно. Що ще розповісти? Водичка є, світло є. Погода радує. Неділя це гарно завжди. Усім побажати гарного дня, гарної неділі. Миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, а тут десь заправка буде. Все, до побачення, мої любі. Гарного дня. Та де я проскочив вже? Ні, ось вона. Все.